Привіт! Усіх рада вітати! Так, друзі, маємо сьогодні недільку. У нас знов жара. Вчора десь було біля 30, сьогодні має бути 27 чи 28. Також буде пекти. Ми зібралися, їдемо до міста. Їдемо, друзі, маю список цілий від мами. Їй там треба все покупляти. Мені трошки треба теж купити. Коротше, їдемо, то не поможе. Треба спочатку то все купити, привезти. Тоді далі вже день можна щось планувати. Але насамперед базар або ринок, як кажуть. У нас кажуть базар, тут на Тернопільщині кажуть, їдемо на базар. <laughs> Так само я вам кажу, їдемо до міста на базар.
Починаємо. Спочатку треба мені капусти. Візьми, будь ласка. Мамі цвітну середню, таку, щоб не була це. Ну, бери.
То середня чи ні?
Ні, це не здала, бачиш, вона цвіте. Та, що була добра. По 63,80. Цукор ваговий, то візьмемо два пакети. 25,80, 5 кілограм треба мамі цукру і гречки. Але гречку таку візьмемо в упаковці. А ти постав тако, туди постав, вона ж чиста торбинка, так. Так, гречка 2 кілограми, 31,30. Мамі. Цукор, цукор, цукор. Клей. Так, рис 44,70 і 45,80 довгий. Але я беру круглий. То собі вже. Печення вівсяне ще 30,80. Ну, це вже наважене. А так по 77 гривень таке мама хотіла. Пряник 65,80. Хек 153,70. Ментаю нема. Скумбрія 228 гривень. Беремо хек мамі. Так, котові саме основне мяу. Але з рибою. З рибою котові? З рибою? Ні, з рибою. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Він тільки один і їсть такий корм. Так, сортуємо помалу. Що мамі, що собі, що окремо. Друзі, дивіться, скільки сумок. Ще того я маю печення, цукерки, все. Все є, грузимо машину. Давай. Води взяли собі. Фух, душно, важко.
Але добре, що є машина, бо без машини то би було вже тяжко. То все дотаскати. Ні? Угу. На, ще візьми печенько і ці цукерки. Туди постав легенько. Шампунь треба хлопський. Хлопський?
Шампунь, гель.
Гель для душу. Понятно, але я мушу йти нюхати, друзі. Бо мене всі запахи нервують. Мені треба кожен запах, щоб був підібраний.
Ми щодня брали все.
Який? Нюхай. <laughs> На, нюхай. Каже, на, нюхай, давай. А, ні.
Щодня заїв.
Вибрала. Якийсь по запаху, що підходить. Головне, щоб мені запах підійшов. Так, гель взяли. Миюче для посуди взяли таку велику баклажку. Аж ліпше вдома сидіти, ні, тату? Та бо то вийдеш і купа грошей нема. А зато купа всього накупили. Так, їдемо до мами, завеземо її і додому. Додому. Ні, не додому, до мами спочатку. Але ще треба машинку заправити. Бо не хоче так їхати, безсовісна, ні? Їхала би собі, ні. Хоче, щоб це. Хоче пій-пій. Трошки заправимо її. З бензина по 57, друзі. Їхали далі. Файно. Я в мами. Давай, печенюшка. Пакет. Там. Листя падає, осінь, осінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
Ми вже є. Мальма є.
Служба Божа.
Файно. Так, все покупляла. Філе, котові їсти, купа тих мяу, цукор, хлібчик, печення, риба хек, гречку, сірники їй треба було, киці гомілки, цвітна капуста, різного печива. Ось такі сьогодні були закупи мамі. Мами вже вон виноград синіє, дивіться, як синіє.
Візьми, візьми, попробуй, який же добрий виноград. Той грубий, той грубий, добрий.
Того грубший, то бачите, він йде з того, вон корінь його. А той старий такий виноград, друзі, то ще той виноград. То я ще була маленька, він вже був. Це можете уявити. Так, наш тато щось збирає малину. Збирає щось трошки є, та там небагато, то вже все. То в нас початок, а то вже все. Дай Боже щастя, що там?
Маленька. То вже все.
Це Як гудзички.
Гудзички. О, Боже.
А от що назбиралось?
Що? Хоч трошки назбирав. Ми вже вдома приїхали. Що сьогодні ще купили, друзі? Зараз мішок кукурузи купили. Скільки мішок кукурузи?
500 гривень.
500 гривень 50 кілограм. Це так якби виходить по
Що, по 10
По 10 гривень, так. Все, вже корм закінчується, а паю наразі нема.
Ну, кукурудзи принаймні немає.
Так.
То ж може є.
Яка ціна у вас? Пшениці, яка ціна ячменю, кукурузи? По скільки ви купляєте на ринку? Ну, хто купляє? Курам чи там кому? У нас виходить 10 гривень. Та трохи так, знаєте, ну не дешеве задоволення, якщо чесно. Але що робити? Через то ми і бройлерів не брали другу партію, бо ми б вже не витягнули по цьому. По харчуванню, друзі. Ну, по цьому, по зерні. Треба було би купляти. А вже як починаєш купляти, хімію купи, бройлери купи, і годувати їх купи, там взагалі майже нічого не лишається. Це не враховуючи роботи, скільки ти коло них ходиш, їх годуєш, вичищаєш, потім їх ріжеш, намучишся добре. Тому не вигідно. Маєш чим годувати, то так. А якщо вже не маєш, то не вигідно. Добре, витягаємо наші покупки, йдемо до хати. Що ми купили? Ми купили гречку, рис, макарон такий дрібненький, такий варити. Булочки різні, друзі. Я тепер не маю коли пекти. Цукерочки. Ой, Боже, дивлюся на цукерки, кажу цукерочки. Ну, цукерочки є тут. Олія, блок води взяли артезіанської. І так, трохи м'яса такого, філе, ребро. Так, скажу по м'ясі. Ребро 202, філе 198. А тут четвертинка, чи ні, це стегно 118. Ось такі ціни. Більше нічого не купляли. Зразу до кухні. Смажу відбивну, супчик з квасолі вару. Тут гречку вже зварила. Ну та що, друзі, все одно треба їсти готувати. Неділя, не неділя. Їсти мусиш приготувати. На сьогодні готово, друзі. На сьогодні я від кухні вже відстрілялася. Супчик є, гречка з відбивною є. Все. В принципі, вже маємо обід, друзі. Вже після обіду. Ось так, трохи поїхали, покупляли все, що мамі треба, трошки нам. Приготувала їсти, та й все. Нікуди сьогодні не їхали, бо не було би коли. Поки ми то все зробили, то нема коли. Будемо відпочивати. Так що вам також гарної недільки, спокійної, доброї, мирної, тихої. Всього тільки доброго. І до завтра. Па-па, друзі.